Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Хитрий півень. Українська народна казка. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. «День добрий!» – гукнула вона. «Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий в тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти співати, як співав твій батько». А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну і я зможу, сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти вистояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу, чого ж не зможу? Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його, понесла лисиця його у ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже: «Твоя мати не так робила». А як же вона робила? Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця і, заплющивши очі, почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, злетів на дерево і втік від лисиці. Ось тобі й маєш. Півень мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.